Що таке ФУЗ? Нас е, часто запитують. Е, зараз я спробую розповісти вам коротко і зрозуміло. ФУЗ – це баковий відстій соняшникової, соєвої або ріпакової олії. Е, Олія зберігається на підприємствах ось в таких великих цистернах. Як правило, вони е, різного об'єму бувають. Е, Знизу постійно збирається осад. ФУЗ буває е, декількох видів. Він може бути рідкий, який дуже легко качається насосом масловоз. Е, Також е, він може бути середньої консистенції, де е, потрібно, ну, наприклад, вимішувати міксером його або збирати лопатами. А також е, є дуже густий фуз, ми його називаємо лопатний. І ті, і ті види фузів нам цікаві, ми їх купуємо. Тому, якщо ви маєте підприємство або маслоекстракційний завод, або і ще будь-яку, будь-який бізнес, пов'язаний з, зі зберіганням олії, е, ви можете телефонувати нам. Ми маємо професійну команду, приїжджаємо, зачищаємо цистерни якісно, е, забираємо фуз по дуже вигідній ціні.